Міністр оборони Великої Британії Грант Шаппс і командувач британської армії Тоні Радакін під час візиту в Україну дали поради вищому керівництву і військовим командувачам щодо стратегії у війні проти РФ. Про це пише Sunday Times. Шаппс і Радакін зустрічалися із президентом Володимиром Зеленським, міністром оборони Рустемом Умеровим, а також новим головнокомандувачем Олександром Сирським. Видання зазначає, що Радакіна турбував той факт, що Сирський може занадто зациклитися на сухопутних боях, тоді як британський командувач протягом 2 років намагався сформувати стратегію України відповідно до необхідності наступати на суші, в повітрі і на морі. У матеріалі йдеться, що під час зустрічі у Маріїнському палаці Шаппс і Радакін порадили відмовитися від планів щодо наступу на лінії фронту, а натомість утримувати оборону на північному і східному фронтах. В матеріалі також йшлося, що Грант Шаппс був змушений скасувати візит до Одеси після попередження від розвідки про реальну ракетну небезпеку з боку РФ.